Вижив під час Голокосту. Григорій Голубов, єврей за національністю, народився під час Другої світової війни на Вінниччині. Нацистські окупанти намагалися забрати його у батьків і вивезти з рідного селища. Через це довелося приховати справжнє походження. Майже 3 роки родина з немовлям переховувалася в землянках, так і вижили. У 22-му звуки сирен та вибухів повернулися в життя Григорія Голубова.
Родився я під бомбами, під обстрілом. І пройшло 80 років, і 24 лютого 22 року на юбілей 80-ліття мене поздравили знову бомбіжкою. І ми з сином, мене син інвалід першої групи з дитинства, і ми з ним ховалися в погребі. Що я почав? І до того прийшов.
27 січня – Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який запровадили у 2005 році, аби зберегти народну пам'ять про жахливі злочини, системні репресії та геноцид, здійснені нацистами під час Другої світової війни. У період з 1941 року по 1945 було вбито 6 мільйонів євреїв, півтора з них в Україні.
Якщо брати Чернігівщину, то дослідження дуже різняться, скільки загинуло від нацистської політики. Спочатку називали цифру від 2 до 2,7 тисячі. Потім почали говорити від 4 до 6 тисяч. Зараз вже почали говорити від 6 до 10 тисяч людей. Чому така різниця в цифрах? Тому що частина євреїв була розстріляна навіть без обліку самими нацистами. Це було особливо в перші дні.
У Чернігові особливим місцем для представників єврейської громади є урочище Березовий Рів. Фактично, це місце страти. Саме тут у листопаді 1941 року німці здійснили масовий розстріл, вбили 800 євреїв лише за їхню національну приналежність.
Тут, на цьому місці, де ми знаходимося, Березовий рів, тут була певна облік, кого знищили, тому що їх спочатку збирали, брехали про те, що їх хочуть кудись перевозити, а їх просто привозили для того, щоб роздягти і розстріляти.
Кожен урок історії, а тим більше жахливий, мав би бути засвоєним. Проте радянська влада теж вдавалася до політики антисемітизму. А тепер правонаступниця Союзу тероризує мирне населення України щоденними обстрілами.
Ці уроки не засвоєні, і те, що нам здавалося, відійшло в минуле, те, що нам здавалося, що це вже залишиться дуже скоро тільки на сторінках підручників чи у спогадах поодиноких очевидців. Уроки ж мали бути засвоєні, але, на превеликий жаль, відбулося те, що відбувається, і говорити про це, можливо, треба ще більше, ніж ми говорили до подій 22-го року в Україні або 23-го року, 7 жовтня минулого року в Ізраїлі.
Представники єврейської громади, історики та небайдужі чернігівці щорічно приходять до меморіалу в урочищі Березовий Рів, аби схилити голову у скорботній хвилині мовчання, вшанувати пам'ять жертв нацистського режиму та покласти квіти. У 1963 році на цьому місці встановили перший пам'ятник, але лише після здобуття Україною незалежності єврейська община встановила пам'ятний знак. Меморіальний комплекс реконструювали у 2021 році.